Всім мої вітання! Запрошую вас на огляд щотижневих знижок від АТБ. Кілька в томатному соусі 25,90, сардіна в оливковій олії 70,40. Лосось шматочки в олії 61,50. Яйця курячі своя лінія, перша категорія 50,80. Яйця своя лінія вища категорія 51,90. Яйця Ясенсвіт велетні 56,90. Яйця Ясенсвіт 49,30. Яйця квочка вищої категорії 54 гривні. Яйця квочка перша категорія 51,90. Яйце перша категорія 4,66. Ікра тріски 41,90. Ікра сайди солона 48,90. М'ясо мідій з прянощами 46,80. Філе норвежського оселедця 57,90. Морський коктейль «Водний світ» 72,90. Оселедець своя лінія в олії 300 грам 45,80. Оселедець прямо пікантний 39,90. Оселедець в олії 180 грам 31,80. Оселедець розумний вибір 33,90. Скумбрія холодного копчення без голови 26,10 100 грам. Паштет віденський 19,90 за 150 грамів. Сардельки шинкові 27,77.
Сосиски з індика 42,90 за упаковку. Сардельки «Своя лінія» сарделіні 17,46. Виріб фаршевий домашній з сиром 13,90. Сосиски рум'яні вкусняшки 41,70. Сосиски м'ясна лавка дитячі 73,30. Виріб фаршевий ранкові 30,80. Крильця курячі 15,31 за 100 грам. Виріб фаршевий хлібець селянський 9,09 за 100 грам. Грудинка особлива 36,14. Ковбаса варена Добров з свининою 31,40. Ковбаса варена елітна з яловичиною 28,78. Ковбаса напівкопчена шинкова 99,90. Ковбаса напівкопчена папероні 34,40. Ковбаса копчена 72,50, яловича люкс. Ковбаса краківська напівкопчена 30 гривень. Ковбаса молочна 97,50 за 350 грам. Сир твердий Едам, Цезар та Маздам 53,90. Сир Комо традиційний та Голландія 69,20. Сир Комо Кантрі 60,70. Моцарела 39,50.
Продукт паста філата піцарелла 52,80. Сулугуні яготинський 44,50. Сулугуні та моцарела від «Золотий резерв» 61,60. Сир гауда копчений 44,20. Сир сулугуні копчений сироїжка 33,60. Молоко яготинське 34,90. Вершки до кави 10% 16,90. Сир кисломолочний «Своя лінія» 5% 350 грам 43,90. Український 9% 53,90. Український 5% 50 50,30. Та нежирний 48,20. Молоко пряжене просто наше 40,30. Сир кисломолочний «Своя лінія» 5% 45,90. Сир зернистий «Ферма» з вершками 7% 35,70. Вершки «Президент» 10% 48,40. Сир кисломолочний домашній білоцерківський 5% 42,50. Сир кисломолочний український 5% 43,60. Сир білоцерківський 5% 180 грам 27,90. Йогурт яготинський 35,50. Йогурт Дольче манго 31,20. Десерт цирковий Марійка 15,90. Йогурт яготинський турецький 31,90. Соус густо часниковий 16,50. Соус чумак бургер 25,90. Кетчуп лагідний від Щедро 22,90. Соус густо сендвіч 16,50.
Соус для спагеті від Королівського смаку 23,20. Соус барбекю від Щедро 24,70. Лечо від Руна 53,90. Соус шашличний від Руна 48,40. Соус сацебелі 49,50. Аджика від Верес 19,90. Хрін 15,40. Майонез провенсаль від Щедро 550 грам 57,50. Майонез традиційний 67% Гуляйполе 34,90. Майонез королівський смак 72% 340 грам 29,50. Майонез королівський смак 67 160 грамів 50,80. Майонез салатний 30% 38,60 від Гуляйполе. Печиво Ловіта 22,60. Печиво Ловіта 20,90. Печиво варене згущене молоко 46,90. Печиво Чик-Чик 37,80. Печиво Марія 13,50. Печиво Зоосвіт 16,40. Крекер цибулевий 33,90. Крекер з начинкою 31,90. Цукерки Київ вечірній від Рошен 120,90. Цукерки Люмарки з кокосом 47,50. Також з горіхами 59,90. Цукерки Мілка 94,40. Цукерки Асортмен Рошен чорний шоколад 120,90. Олія Своя лінія 47,70.
Олія олейна велика 177,50. Олія «Щедрий дар» 55,73. Олія «Щедрий дар» вітамінізована 39,40. Олія кукурудзяна 70,80. Олія «Щедрий дар» 156,90. Манго шматочки у сиропі 54,50. Оливки з кісточкою 47,50. Геркулес відбірний 26,90. Крупа пшенична 22,90. Булгур за кілограм 39,90. Крупа кукурудзяна 14,60. Крупа гречана 22,40. Булгур 30,70. Макаронні вироби в асортименті від «Розумний вибір» 22,70. Макаронні вироби Касаделла 30,90. Макаронні вироби для паста 32,20. Вермішель для паста 31,20. Вермішель Касаделла 30,90. Паста зубна Лакалут Сенситив 101,90. Зубна паста Лакалут Актив 180. Зубна паста Парадонтекс комплексний захист 76,90. Зубна паста Парадонтекс без фтора 64,90. Сенсодин 60,80. Зубна паста Блендамед 2 по 75 мл 97,70. Зубна паста Аквафреш 35,30. Шампунь Head and Shoulders чоловічий 168,40. Шампунь Pantene в асортименті 114,90.
Кондиціонер для волосся Pantene 113,70. Гель для душа 3 в 1 Old Spice 224,60. Крем мило онлайн 46,90. Гель для душа 51,80. Капсули для прання Неопур Color 83,50 та Неопур Універсал 104,50. Порошок Гала Аквапудра 2,7 кг 242,60. Порошок Гала Аквапудра 1,8 кг 188,90. Засіб миючий 229,30. Капсули для прання Перволь Колор 136,60. Капсули Тайд 12 штук 190,30. Капсули Ariel Color 16 штук 266,30. Ariel Color 10 штук 187,50. Капсули Персіл 197,30 за 11 штук. Капсули Персіл 13 штук 199,90. Мило рідке Сейфгард 69,90. Засіб для інтимної гігієни 50,90. Засіб Лакалут 142,50. Жилет гель для гоління 144,40 та піна 89,90. Гель для гоління жилет 186 гривень. Бальзам після гоління жилет 206,70. Тампони Котекс 88,80. Прокладки Котекс Ультра 36,70 в асортименті.
Прокладки Котекс нічні ультра 12 штук 68,60. Прокладки Бела 64,90. Набір кульок новорічних 79,90. Кульки 89,90. Новорічні кульки зелені в асортименті 69,90. Набір новорічний 79,90. Гірлянди на ялинку в асортименті. Серветки вологі антибактеріальні 28,40. Серветки косметичні своя лінія 150 штук 27,50. Папір туалетний Elite Soft 32,50.